Вибухнуло близько десятої вечора на першому поверсі багатоповерхівки біля входу у приміщення банку. Вибуховою хвилею повибивало шибки навіть у будинку навпроти.
Звук был очень сильный, и, ну, я сразу не сообразила, что это взрыв. Я подумала, что это гром, но гром без раскатов же тоже не <laughs> бывает. Взрыв был очень сильный.
Вже за кілька хвилин на місце прибули поліція та піротехніки.
Поступило сообщение о том, что около двадцати двух часов э, на улице Перекопская в районе банка «Пивденный» произошел взрыв неустановленного вещества. Э, Выездом следственно-оперативной группы проводятся работы по расследованию данного происшествия. Э, Еще работаем на месте. Пострадавших нет, разве что те люди, которые это совершили, могут быть пострадавшими.
Ціллю підривників був банкомат. Саме його, за однією з версій, намагалися пограбувати зловмисники. Чим і в який спосіб підривали, встановлюють криміналісти.
Умисне знищення або пошкодження майна карається позбавленням волі на строк від трьох до п'ятнадцяти років. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, які скоїли даний злочин, та який тип вибухового пристрою вони використовували.
Вибухом було пошкоджено як фасад будинку, так і припаркований поруч автомобіль. Сам банкомат встояв, злочинцям так і не вдалося викрасти з нього гроші. Усіх, хто володіє будь-якою інформацією щодо вибуху, правоохоронці просять звертатися до відділень поліції або за спецлінією сто два.